Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що потрібно робити, якщо ви скачали книжку, наприклад, там дівчинка е, по імені Олена скачала книжку "Етика" і тепер не може її знайти на устройстві Huawei. Що ж їй потрібно робити? Для початку вам потрібно ввести вверху, десь там, у мене не відкривається, е, уверху е, і вписати в поисковик диск. У мене нема цього. Тож я знаходжу, де знаю. Вибачте, він в мене прогружається. Ось, дивіться. У мене тут є два варіанти: або англійська, або вступ до історії. Я, наприклад, натискаю англійська мова, Мітчелл. двадцять другий рік. У мене показано, що він важить сорок шість мегабайт. Та і все. Ви натискаєте на цей файл, і вам видає. Наприклад, ось, дивіться. Я натиснула, і в мене вже відкрита сторінка, на яку я в останній раз заходила. Це тридцять. На, я дуже думаю, що я вам допомогла. Дякую, ставте вподобайки та підписуйтесь. Всім до.